Мене звати Іванов Макар, я нападник. Я очікую від кемпу ігри.
Мене звуть Костенко Валентина, і я нападниця. Моя футбольна мрія – виграти золотий м'яч.
Мене звуть Платон, я Пасибай, я воротар. Я люблю футбол, тому що тут ти можеш познайомитись та командна гра.
Мене звуть Єлісій Бахрій, я захисник. Моя відома мрія – стати футболістом.
Я Ігор Харківський. В мене позиція нападника. Моя футбольна мрія – стати футболістом, як Алехандро Гарначо. Я після першого підписання контракту почувствував себе на хоч чуть-чуть професійним футболістом.
Мене звати Прохор Гловацький, я захисник, емоції позитивні, добрі, трішки переживав, а так то все добре.
Я Коваль Олексій, я воротар. Я очікую від кемпу весілість та радість. Я підписував контракт з Артемом Гагаріним, та від нього віяло позитивом та радістю.
Мене звуть Макс Губаренко, я нападник. В мене є футбольна мрія гарно грати в футбол і бути гарним нападником.
Мене звуть Андрій Пронік. Я захисник. Я очікую дуже позитивні емоції.
Мене звуть Кирил Соколов. Я захисник в воротах. Футбольна мрія, щоб я навчився грати в футбол.
Мене звати Гусятник Семен. Я захисник. Я очікую, що я отримую задоволення від ігор та тренувань.
Мене звати Куріпка Ілля, і я вратарь. В мене футбольна мрія стати професійним вратарем, як Андрій Кліщук.
Мене звуть Артем Руденко, я захисник. Я очікую, що там буде багато класних емоцій та радості.
Мене звуть Тимофій Качур, нападаючий. Цей кемп до мене сюрприз. Емоції зашкалюють.
Мене звуть Карина Скрипнік і моя позиція напарниця. Під кемпу я очікую, що буду грати багато з м'ячем.
Мене звуть Матвій Качур Тарасович, я нападник. Будемо з братом весело проводити час. Моя футбольна мрія грати за ФК «Кривбас».
Мене звати Кушнірук Вероніка, я нападниця. Дуже радісна і весела за перший раз підписання контракту.